Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. 12 серпня під час антитерористичної операції зранку загинув 23-річний житель села Черніїв Тисменицького району Володимир Данилюк. Колона військовослужбовців 5-го батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області потрапила у засідку терористів. Внаслідок обстрілу один військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Останній статус бійця Володимира Данилюка в соціальній мережі. Всі думали, що Україна стала на коліна, а вона стала, щоб заправити берці. Екологія нашого міста бажає бути кращою. Попри навколишнє забруднення повітря, калушани скаржаться ще й на різноманітні викиди з заводів. У вівторок, 12 серпня, до управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради надійшло повідомлення від мешканців вулиці Долинська про те, що у повітрі стоїть чорний густий дим із їдким запахом.
За словами людей, того дня на Долинській запрацював асфальтний завод. У повітря із труб здіймався чорний густий дим із їдким запахом. На місце одразу ж виїхали представники управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради та санстанції, які зробили необхідні заміри повітря.
Взято відповідні проби повітря, буде складений відповідний акт і, звичайно ж, про цю ситуацію буде повідомлено Державну екологічну інспекцію. Ми чекаємо власника заводу. За попередньою інформацією, там сьогодні влаштовується система водоочистки і станом на завтрашній день ситуація мала б покращитись. Ну, будемо сподіватися на це, хоча сьогодні ми реагуємо відповідно.
Оксана Табачук також повідомила, що після остаточних результатів проб повітря буде повідомлено екологічну інспекцію області, після чого прийматимуться відповідні рішення.
8 серпня цього року Всесвітня організація охорони здоров'я через поширення вірусу Ебола оголосила у Західній Африці спалах надзвичайної ситуації у сфері охорони громадського здоров'я.
Враховуючи ускладнення епідемситуації у світі, Державна санітарно-епідеміологічна служба України проводить постійний моніторинг епідемічної ситуації, пов'язаної з поширенням небезпечного вірусу, та вживає заходів щодо попередження завезення хвороби на територію країни.
Спалах лихоманки Ебола в Африці налякав увесь світ. Смертоносний вірус, від якого не існує ані вакцини, ані специфічного лікування, вже у Європі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість постраждалих від цієї недуги сягнула понад 1500 осіб.
8 серпня цього року Всесвітня організація охорони здоров'я у країнах Західної Африки у зв'язку із захворюванням на лихоманку Ебола оголосила надзвичайну ситуацію у сфері охорони громадського здоров'я. Що це за захворювання? Це вірусне захворювання, яке характеризується високою контагіозністю, тобто заразністю, і досить високою смертністю. До 90% захворілих закінчується летально. Причиною захворювання є вірус. Вірус передається від людини до людини при контакті з біологічними рідинами і при контакті із предметами, з якими контактував хворих, і можуть вони бути інфікованими. Тривалість інкубаційного періоду від 2 до 21 дня. В основному найчастіше захворювання проявляється на 8-10 день. Починається воно гостро, тобто різко піднімається температура до 39-40 градусів, появляється блювота, діарея з кров'ю і, що характерно, носові, вушні кровотечі, кровотечі з очей і ясен. Сильні болі у м'язах. І при виникненні у цих симптомах захворювання необхідно відразу звертатися за медичною допомогою, по можливості одягати засоби індивідуального захисту і уникати масового скупчення людей.
За словами фахівців, даний вірус страшний тим, що ніхто не знає, як його лікувати. Але не усі інфіковані помирають. Це пов'язано з особливостями імунітету. Якщо організм не обтяжений іншими вірусами, молодий, здоровий і йому вчасно надали медичну допомогу, то він може побороти недугу.
На сьогоднішній день лихоманка уразила 4 країни Західної Африки – це Гвінея, Ліберія, Сьєрра-Леоне і Нігерія. Враховуючи те, що на сьогодні сильно розвинуті міграційні процеси, то Державна санітарно-епідеміологічна служба України рекомендує громадянам України при можливості утриматися від поїздок до країн Західної Африки. І також вжито заходів, посилений протиепідемічний режим і посилений контроль на санітарно-карантинних пунктах пропуску В аеропортах, залізницях, тобто проводиться огляд усіх пасажирів, які прилітають із країн неблагополучних щодо поширення лихоманки Ебола. Звичайно, уникнути контакту і утриматися від поїздок – це найефективніший засіб профілактики.
Враховуючи ускладнення епідситуації у світі, Державна санітарно-епідеміологічна служба України проводить постійний моніторинг епідемічної ситуації, пов'язаної з поширенням вірусу Ебола, та вживає заходів щодо попередження завезення хвороби на територію України.
Минулої неділі, 10 серпня, в Палаці культури «Мінерал» відбулася презентація музичної телеказки «Дива пташиного подвір'я», ідея створення якої належить калушанці, керівнику вокальної студії «Ліра», журналісту обласного телебачення «Галичина» Оксані Лісовській.
Це вже не перший телефільм у творчому проєкті Оксани Лісовської. Нещодавно краяни мали змогу ознайомитися із масштабним музичним фільмом «Казка гірських вітрів». Цьогоріч на екрани телеглядачів обласного телебачення «Галичина» вийде і музична телеказка «Диво пташиного повітря», презентацію якої провели попередньо у Палаці культури «Мінерал». І не дарма, адже роль героїв музичної казки зіграли власне вихованці цього закладу, зразкової вокальної студії «Ліра» та зразкового танцювального колективу «Потіха».
Ідея насправді належить не мені, а моєму Остапу, так чесно. Тому що колись я в дитинстві читала, коли зійде місяць, тоді він читав і казав, от було би класно з дітьми поставити. Я кажу, з якими дітьми? Ну, колись, от може, як я, може, десь буду працювати, ну, якесь от таке. Я думаю, стоп, ну, а я вже з дітьми працюю. Ну, то які проблеми з дітьми поставити? Ну, казка об'ємна, п'єса велика, в мене не драматичний гурток, не театральна школа, все-таки вокальна, і тому ми вирішили це все переробити, скоротити і зробити таку от телеказочку.
Після 45-хвилинного перегляду казки стає зрозуміло, що дітям цілком вдалося увійти в роль казкових героїв, тим паче під наставництвом професіоналів. Хоча, за словами Оксани Лісовської, усі задіяні у зйомках телеказки швидше за все є аматорами.
Професіонали збудували «Титанік», а аматори – Ноїв ковчег. От то приблизно так виглядає та наша казка, її робили аматори. Не оператор Оксана Лісовська <laughs> знімала, не актори грали, не гример гримував, не костюмери, мами, вам окремі оплески. За те, що кожна постаралася, ми всі якось з миру по нитці.
Мій син Михайлик Даков займається в студії «Ліра», і вже другий раз він бере участь в такому музичному кліпі казці. Казка гірських вітрів була перша, а друга «Дива пташиного подвір'я». Дитина з заохоченням ходить в цю студію до чарівного викладача Лісовська Оксана Омелянівна і з радістю займається. І ми би хотіли запросити всіх дітей, щоб більше приймали участь в таких мистецьких заходах, які проводяться у Палаці культури «Мінерал», в юності, ну взагалі в нашому Калуші.
Нагадаємо, що трансляція музичної казки «Дива пташиного повітря» відбудеться 31 серпня у ефірі обласного телебачення «Галичина».
Джиммі, Джиммі, кмітливіший хлопчисько, тільки Джиммі, Джиммі, найкращий від усіх, мій милий Джиммі.
З 2 по 7 серпня у Таїланді в місті Паттайя житель Івано-Франківська Василь Петрунів виборов аж дві медалі – срібну та бронзову – у відкритому чемпіонаті Таїланду з настільного тенісу. В індивідуальному розряді лідеру збірної України вдалося подолати в 1/4 першу ракетку Таїланду, а в півфіналі другу ракетку Кореї. У фінальній зустрічі у безкомпромісній боротьбі з рахунком 2-3 Василь Петрунків поступився лідеру збірної Кореї Кім Їн Сук, сьома ракетка світу. В командному розряді Василь Петрунів та його партнер Олександр Єзик, місто Ізюм, Харківська область, зуміли вибороти бронзові медалі. Вітаємо нашого спортсмена та тренера Василя Кушніра із успішною роботою і бажаємо їм наступних успіхів на чемпіонаті світу, що відбудеться з 5 по 12 вересня 2014 року в місті Пекін. Двохразова чемпіонка світу з художньої гімнастики Наталія Годунко продала на аукціоні свою першу в кар'єрі золоту медаль, здобуту у командному заліку на чемпіонаті світу 2001. Виручені 100 тисяч 100 гривень Годунко віддала на потреби української армії. За її словами, ця медаль незабутня і найдорожча, адже перша в кар'єрі. Гімнастка сподівається, що інші спортсмени також наслідують її приклад. Це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре!